На вулиці Гоголя у полтавському мікрорайоні Яр монтують повітряну лінію для зовнішнього освітлення. Раніше ліхтарів тут не було.
Три електромонтери і водій підйомника. Спочатку ми протягуємо дроти для того, щоб підвести сюди напругу. По закінченню монтажу повітряної лінії ми будемо встановлювати сюди світильники.
У мікрорайоні досі не було вуличного освітлення приблизно на половині вулиць, розповів Руслан Решетило.
Це новобудова, громада розширяється, місто розширяється, тобто люди розселюються і, звісно, потребується нового освітлення. Мешканці звернулися також з заявою, надали перелік вулиць, де найбільш проблемні місця. Найбільше скарг у мешканців було і найбільше прохання їхнє було – це освітити дамбу. Ділянка дороги доволі таки складна, з обох боків болото.
Дуже багато адрес, де просто немає навіть дротів освітлення, то люди самі ставляють собі ліхтар або ліхтар на сонячних батареях. В цій частині вулиці, наскільки я знаю, то тут взагалі ніколи освітлення не було, тому що тут і колектор, і казали, що немає як стовпи поставити. З телефонами ходили, ну тут ось останній ліхтар закінчується.
За даними керівника міськсвітла, нині у мікрорайоні змонтували майже 1,5 кілометри повітряної лінії, а також встановили та замінили більше 70 LED-світильників на десяткові вулиць. Коли завершать роботи та скільки ще облаштують, поки невідомо.
Планово оглядаємо ці вулиці і підраховуємо кількість світильників. Просто я не можу теж всі світильники витратити лише сюди. Тобто ми виявляємо найбільш темні, найбільш проблемні місця.
На етапі будівництва справлялися без нього, але ж зараз, коли вже майже побудовано і планується переїзд, то, в принципі, для того, щоб з маленькими дітьми погуляти ввечері, десь вийти, то, звичайно, це необхідно і потрібно.
За словами керівника міськсвітла Руслана Решетила, на облаштування вуличного освітлення у мікрорайоні Яр використовують фінансування, яке раніше спрямували підприємству із бюджету громади. На цей рік це приблизно 70 мільйонів гривень. Ці гроші на виплату заробітних плат, оплату електрики, пально-мастильних матеріалів, ремонтні роботи і, зокрема, закупівлю обладнання та монтаж освітлення у Полтаві та селах громади. Лілія Пархоменко та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.